Вітаю, вітаю всіх! І сьогодні у мене такий образ із сережками. Я думаю, так мають вони виглядати. Так. І запрошуємо глядачів. Привіт усім! Сьогодні в мене такий яскравий сонячний образ. Послухаємо щось музики. І знаєте, я все-таки розкажу вам історії із мого життя, коли я могла померти або мене могли вбити. Дійсно, таких історій, на жаль, назбиралося. Ти фантазерка? А чому ви вирішили, що я фантазерка? Що за картина на фоні? Моя картина. А ви мені кажіть, чи личать мені ці сережки? Гарно пишете, дякую. Не зрозуміла, що за озвучкою. Личать, дякую.
Хочу, щоб мені заблокували TikTok. Так не дивіться. Дякую, що вас багато. Дякую, дякую. Зараз будемо розмовляти. А я чорнява, гарна кучерява. Ну, я не чорнява, але все ж гарна кучерява, як мені здається. Так. Привіт, привіт усім. Привіт. Красуня, дякую. От хтось приходить і пише мені, якби мені заблокували TikTok. Ну, якщо ти не хочеш на мене дивитися, навіщо ти дивишся на мене? Привіт, красуня, привіт. Що з вами сталося? Пише Алсуня. А що зі мною сталося? Ви маєте в вигляді те, що я назвала так ефір, коли мене могли вбити, зараз розкажу. А якщо що сталося, що я дуже гарна. Дякую, привіт, красотка, привіт. До речі, це сукню мені придбала мати. Як вона вам? Красуня, дякую. Перший випадок у моєму житті. Бомбезна, дякую. Красуня, дякую, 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 сонечки. Продаю аккаунт з монетизацією, Валес. Ну, ви можете в мене купити аккаунт. Тільки не цей, в мене є додатковий. Коли моя мати була мною вагітна, В них, так би мовити, стався черговий секс з батьком. А потім вона прийшла до магазину і там втратила свідомість. Всі думали, що в неї викидень. Це було 6 місяців. Але я вижила. Це ви були на топ-модель по-українськи? Так. Вона не моргає. Моргає. Вашу основну заблокували чи що? Ну, то були блоки в мене, але цей не блокований і ще один є не блокований. Привіт, у вас вже більше 100. Дякую, дякую, дякую. Ось, і це перше те, що сталося, це коли мене могло не стати. Привіт, красотка, привіт. Тобто ще до народження. Але <laughs> я народилась, почала зростати, мати почала скаржитись на те, що я часто хворію якимись застудними. Не знаю, наскільки це було вже правдиво, але чи могло це забрати моє життя, я точно не знаю. Ти откуда? Я із Чернігівщини. Продовжила займатися моделінгом? Так, іноді фотографуюся. Я, бувало, показувала фотографії в Тіктоці. От домовилася з фотографиною позніматися знову. Ну і наступні рази, якщо не враховувати якихось суїцидних думок і так далі, то я можу згадати історію з роботою. Коли... Чи фарбуєте вії тушу? Ні. Не фарбую зараз. Не нафарбована. Я оце боюся, що вони випадуть. Знаєте чому? Тому що їхні закріплювачі, вони загубилися. А я працювала в райському дворику. Якщо чесно, мати мене туди потягнула, сказала, там класно, село біля Києва і райський дворик. Ну, проти магазин Фора, так більш нічого ніде немає. Я там працюю, там ще неприємний такий чолов'яга був, звали його Костя. Він, до речі, чи не глючить у мене ефір. Він ще такий нахальний був, просив розміняти мене гроші йому і так далі. А потім, як виявилося, матері моїй не хочуть заплатити за роботу там, а в неї аж ноги попухли, тому що вона там довго прибирала на кухні. Ну, і це було надвечір. Наталка, яка там адміністратор, каже, я вам не оплачу роботу, ви ходите до психіатра. Чому ви мене це питаєте? Ні, не ходжу. Звідки таке питання? Я вам не подобається, як виглядаю чи як поводжуся? Мати розсердилась, почала з нею сваритися, і як факт, що там карасі, які ще карасі? Пора вже і сходити, а пише Настя. А що ж такого, Настя, у моїй поведінці не такого?
А, Настя, розкажіть по пунктиках. Привіт, привіт. Розказую нібито історію про те, як мене хотіли вбити. А чи зґвалтувати, чи я не знаю, що, чи залякати. Як у тебе справи? Дуже добре. Сварка виникла, посварилися, і я бачу, що там починають всіх людей виганяти. Ну, якби не виганяти, а йдіть уже з роботи, відпускають раніше. Я кажу матері: давай звідси вимітатися, а то мало що тут буде. Ми все-таки доволі таки тендітні жінки. І ми йдемо із райського дворика, а ще стоїть там такий ара, так би мовити, я нічого проти грузинів не маю, стоїть і каже, жарко вже. Люди працюють і змінюються, а райський дворик лишається. Ну, я кажу, тому що тут людям не платять за роботу. Не оплатити роботу – це взагалі-то рабство. І ми йдемо, привіт, лягає ефір, о, і сильно. І я виходжу з матір'ю.